Слава Ісусу Христу! Всіх з неділею. Вислали ще Романовича по батони, бо треба канапки робити, а батонів нема, забулися вчора купити. О, і взяв з собою Христинку, щоб ми щось могли зробити, бо то, то здається, ще нині є роботи, а, а так він возьме з собою, то щось трошки зробимо. Нині в нас пізніше правиться, бо то нині в нас храмовий праздник на 12 годину. О, так що треба скоренько рухатися. Всім гарної неділі, тихої, мирної і спокійної.
Канапочки робляться, салатики так само, трохи безлад, але то нормальна робоча обстановочка.
А чого доня не робить?
Доня тільки знімає і їсть за кадром, більше нічого.
Зараз будуть питати. Чого доня не робить нічого?
У мене така робота.
Доня гама її знімає, бачите?
Так. А Христуся йде дивитися, що там дядя надув, який ми їй сюрприз підготували.
Ром...
Так?
Романович в шоці, скажу вам так. Романович вийшов і
Скаже, що подуріли. Люди, люди скажуть, що подуріли. Кажу, кажу, це.
Йдем, йдем показувати. Так, нам цікаво подивитись на Христинки реакцію.
Нам вже це не...
Що там є? Що там є? <laughs> Вона в шоці. Христинка в шоці просто.
Що є?
Подивіться, що є. <laughs> То капець, який великий. Я не знаю, як це атракціон, як то назвати. Доця, то не тут заходити. Куди?
Тут є кільце. Це не можна рухати.
Ай-яй-яй, яка то велика гірка. Є маленькі були, є такі середні, а того я вже брала, щоб тим старшим дітям було цікаво. Та то і дорослим, то то така, то капець.
Пішла на старт. На старт.
Вже забула про, поби... про навіть побиті ноги. Так, так, так. Ай-яй-яй. О, там стільки всього, що навіть не знаю, як то зняти. Клас! Класно! Гарно, Христинка. Ай, радості, вона ще з гірки не спускалася. Йди з нею спусти, йди її спусти. То такий батут, що і дорослі можуть спускатися. Просто капець. Опа! Класно! Класно! Біжи ще, ти сюди не вилізеш, ви- туди, там виходь, там, з, з тої сторони.
І виходиш сюди. А? Ава.
Оба!
Ой-ой-ой, що то за красуні в нас нині тут зібралися?
Я просто не можу надивитися. Христинка, то то я не знаю, що то за принцеса.
Та вона не знає, як тішитися.
Просто вона вже год- годину часу вона вже бігає, не знає, де стати, як танцювати.
Фотографувати тебе.
Ну я не знаю, ну то просто краса.
Ні, ну дійсно, то, до речі, від українського бренду Касіла в Христинки сукня. Ну, вона неймовірно красива, і я вам скажу, так як це ручна робота, як що, що це все до деталів продумано, максимальний комфорт, все настільки гарно підійшло.
Я кажу, я щойно такого розправляла ті, той фатін, скільки його тут є, зато він так, зато він так гарно виглядає, його так багато, то просто капець.
Та там просто. Ні, ну дуже класно. І сукні такі зовсім недорогі, я кажу, враховуючи, що це український бренд.
Лила нашу святкову скатертину, то перший раз застелила на цілий наш чотирьохметровий стіл. Ой, Як гарно виглядає з таким кружевом.
Куди?
А дівчатка вже наші виходять до возі. Так?
Їдемо, їдемо.
Ай, ти принцеска.
Махай папа, махай папа, бабусі.
Папа, папа, ай-яй-яй, однаковий лук.
Тільки я вже повимазалась, вона до мене доторкнулася ручками. Я вже тут.
А то атлас, ну, то все видно.
Вона, Ма- Марта каже, то не видно, воно переливає. Дай після, дай.
Щось чарує Петрівна.
Чарує. Я кажу до Романовича, бач, колись ти йшов на праздник, щоб е, з'їсти за кілька кілометрів, щоб з'їсти олів'є. А тепер навіть олів'є не роблять на той на балі. Роблять такі но- новенькі салатики з креветками, тепер все свіженьке. О. Так що вже зараз йдемо
А колись то ще пішком йшов, пішком, або фірою їхали.
йдемо до, йдемо до завершення. Ще ополию і все. Вже те, що поставила на стіл, ще рибку притушити і можна,
А на столі вже є. Ще хліба сірого дорізати, напевно, правда?
можна, може і так. І
О, і там вже в нас готове все.
можна.
Так.
Почти готове.
Майже готовий і ну, гості вже зненацька не застануть нас. Вже буде е, чим пригостити.
Ось так якось.
Христинка вже має лизунчика, кугутика колись ми казали. Ми їй сердечко купили. У нас тут на праздник завжди багато таких палаток і, е, і ну, різних сувенірів, солодощів.
О, дітям буде нині рай. Що там, як Владик?
Дуже круто.
Дуже круто. То є файно. Зараз ще діти прийдуть, то, то будуть мати чим займатися, нам буде легше.
А от диви, баскетбольне кільця. Вот, вот. Опа.
Оба і не попав.
Рідко, рідко таке буває, що ми чекаємо гостей. Рідко, але ми це буває в перший раз.
Це добре, але буває.
Дивіться.
Так, кумася вже є, то вже добре. Зараз
Як то є, не можна дитини добудитися. Там же діти кричать, іди знати, що роблять.
Дивись, та Богдан зараз її- вони зараз її перевернуть того.
Вікно є, вікно є давно.
Подиви, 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 що робить.
О, люди добрі, що, що, що малі, що вже більші.
Їм би ще такого там басейника внизу, такого би там був. Їм там би ціни не було.
Цюпа, люди збудили дитину, а вона не може стати, гостей вже ціла хата, а вона не може прокинутися, доця.
Так, є вже наші гості.
Так, Мартинко прийшов до тебе, так, доця.
І вітає нашу Христину.
Кажи, що тобі? Кажи, вітаю, як ти казав, будеш співати?
Вітаю, днем народження чую.
А, З днем народження тебе!
З днем народженням, пташечка. Бажаємо, щоб ти була.
Кулька таку, як ти хотіла.
Є кулька, щоб ти була здоровенька, щасливенька, всього тобі найкращого.
Ай-яй-яй. О, дякую, каже, дякую.
Яка солодка. А, Дивися, що Мартинко тобі приніс. Христуся.
Христинка, дивись, що тобі принесли.
Чекай, чекай, дивись.
Який подарунок. О,
Я знаю, що ти таке хотіла.
ти бачиш?
А до пасу.
Хто то є?
Ава.
Ні, то киця, ти кицю хотіла.
То киця!
З сумочкою, дивись, як тобі пасує.
Яка ти модна будеш.
Ні, то все там. Будеш з кицею?
Каже, я тільки прокинула, але гарно, вона ж вона таку хотіла в церкві, під церквою, таку пок- та, там киці були, всякі песики.
Та? Дивися, Христинка, дивися, яка киця. Дивися, що ти киця.
А кулька каже,
А де вона включається, Ава?
О, Мартин мусить. Мявкай, мявкай.
ти бачиш?
М'явкає, мя- м'явкає, так?
Так?
Вона, ні, вона як щеня просто.
Так, як киценя,
Не та, та, та.
Та то таки песик.
То цуцик.
Та то песик, та.
Та то цуцик.
То песик, то цуцик.
То песик, я думала, то киця, чесне слово, вибирала кицю.
Та то цуцик, то песик, вона добре сказала, гава, гава.
Точно то цуцик, я думала, що то киця. Бо ми купляли, вибирала кицю.
Брала кицю, вийшов песик.
Вийшов песик, ну що я зроблю?
Вітаю, вітаю, вітаю.
Вітаю тебе з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого, мирного неба, щоб мрія здійснилась і багато грошей було.
На. Ай, дякую, кажи.
Все тобі. Це тобі. Бери.
Що це таке гарне?
Купив спеціально на- для Христинки.
Для Христинки. Ай, дякую.
А цьом?
А дай цьом, Христин.
Бери, забирай, то твоє, то твоє.
Дай цьом Владику. Христинка, дай цьом Владику.
Ну давай, дивимося.
О, люди, каже, ну крему.
Ну все, то вони.
Ні-ні-ні, то твоє.
М.
То твоє. Христя, з днем народження тебе. Бажаю всього найкращого, мирного неба, щоб, щоб, щоб ти жила в мирній країні, де немає війни.
Йой, Христ. То капець. Ще скажеш, ти хрест напекла то.
То на, то тобі.
Дуже дякуємо. Бери пряника. Вона не знає, що вона має.
Впало. Тебе впало.
Давай, я тебе вітаю, щоб ти була здоровенька,
Ти давай, ти давай парасолю.
щаслива, щаслива і росла мамі з татом на радість і всій сім'ї.
Щасливенька. Ай, каже, дякуємо.
Так? Тут дуже багато всього тобі, ти собі то все відкриєш.
Ай-яй-яй, парасолька то вже буде, то вже буде тішитись.
Тут не тільки парасолька, тут багато всього.
Ну так, ясне діло, дякуємо. <laughs> Дякуємо. О, гості, гості, якраз всі майже вчасно, але всі разом. Ой-ой-ой, люди, вже будемо, вже буде помічниця готувати і готувати.
Досі.
Йой, який букет.
О, дивись, який букетик шариків, бачиш? Та тобі все. Та все тобі.
Дякуємо, кажи.
Вітаємо тебе, щоб ти завжди такою красивою, розумною, щасливою була. Всі, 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 щоб
А тих людей ми бачили вже десь.
Так? Знаєте, пізнали, пізнали?
Заходіть, бо мухи, мухи, заходіть, щоб не налетіли.
О, а Арсенчик, де?
Де наша іменинниця?
Єва за столом вже чекає вас.
Чекай.
Ого, дивися, яке в неї місце почесне.
Христуся. Так.
Привіт!
Нічого собі. Принцеса така.
Дивися, що тобі Яночка принесла.
Яка краса, то капець.
Тобі принесла, дивись, що, що принесла киці.
Йой, диви, няв, няв є, диви, диви.
Ходи, тут ми тобі таке щось принесли.
А тут їсти, каже, є. Там ще.
Няв.
Тут ніхто не доселяв тобі тими котиками додому, то ми тобі принесли, прийшла дома...
Котика принесла Яночка.
Дивися, то, то вже точно
Дай.
Котика.
киця.
домашню тваринку.
Котика.
Іди, іди туди.
Привіт.
Таке це для киці?
Добрий день всім. Добрий день.
О!
Обана.
Куди? Куди, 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 куди не ходжу?
Вона тут йшла до мене на руки зараз.
Так.
Ідеш? Пам'ятаєш дядька? Я ж недавно тиждень тому був в тебе.
Це твій хресний.
Туся, хто то тобі подарив таку сумочку якраз до твого платтячка? Сідаємо вже. Христуся! Люди не знає Христинка, що то робиться. Де лягала спати, нікого не було, де то стільки людей взялося? Люди, яка господиня, то капець. Ти так готуєш нам їсти, так, донечка?
Любимушки котлетки.
Готуєш?
І ще й підтанцьовує.
Гам-гам. Люди, яка доволь. Дякую, нагодуй всіх.
Ти будемо дядьові давати.
Бачиш, всі стоять, хочуть їсти.
Дядьові, так? Дядьові Андрієві, він їй зробив музику.
Всі чекають, коли ти вже зготуєш.
О, закрила
Ну, кухня для принцеси.
Дякувати.
Ще раз. Оп, все, добре, є.
Включи ще газ.
Включай газ, включай газ, як включай? О, вже кипить. Тут тепер, ано.
Ай-яй-яй. Але десь навіть би не.
О, є.
І підтанцьовка, все як має бути.
Клас. Тако, сюди. О.
Яй-яй, що хресна ще подарувала? Косметику.
Косметика.
Христя, то капі, будеш губки малювати?
Окуляри.
Капець. Губки будеш малювати, то ти любиш. Ай, аж засяяла.
Диви, як ногами перебирає.
Їсти, та, та, вона вже чекає, їсти наварила. Тепер, тепер можна і про себе, по- про, як про себе подбати. О. Ага. Повибиралися на двір. На дворі трошки хоч і сонце, але свіжіше трохи. Діду ще піцу привіз на перекус дітям. Там водій маленький катається, тут шашлики готуються.
Якраз добре.
Та і ми готуємося.
Нехай, нехай в твоєму такому маленькому ювілейчику буде тільки все найкраще. Усмішки, радість, здоров'ячко. Рости щасливою під мирним небом України. Е, Ми всі тебе дуже любимо. Приходь на малинку до хресної в будь-який момент.
Ти чуєш? Йдеш до Христи на малинку. І на лохинку, і на малинку.
І на лохинку, і на малинку. Христусик.
Підемо?
Ти чемна дівчинка?
Ти чемна?
Ти чемна дівчинка? Так.
Так.
Зато правда.
За те, щоб ти була завжди така чемна, весела, усміхнена і завжди казала те, що ти хочеш. Хоч так, хоч ні. Давайте за здоров'я Христинки, за її два рочки.
Дуже дякуємо. Ні?
Ну, на здоров'я всім.
Дуже люди добрі.
А ну ще отак, дивись, дивись, що отак треба робити, отак.
Люди добрі, киці. Чуєш?
Їсть?
Чуєш, як їсть? Гам-гам, буль-буль каже.
На.
Люди добрі, Христя, ото в тебе нині справжнє свято.
Погодуй. Сильно, сильно. Гам-гам-гам-гам. Їсть?
Ой, капець.
А тут ще на лапку треба нажати і буде говорити. Відставляє,
Відставляє, щоб не кусав. А того
Чекай, годує, годує.
Спадки лягає.
Годуй, годуй.
А вона поклала його спадки, поклала.
Той голосно возмущається, а той шумить.
Сильно притисни, сильно.
Сильно песику дай їсти, Христуся.
Є? Молочко?
Ти ще песик тільки тебе. Він гавка. О, ще того нагодуй, нагодуй.
Люди, багатодітна мама. Аж дибки пішов. А файні такі.
Хай в очі вже чекай. То ні, то ротика треба, так, так.
Ой,
Бабі.
Бабі Ірі, давай, бабі Ірі.
Ну дай, дай бабі.
Так, водичку набрала.
Тут нема чайника?
Ой, гарна дівчинка.
Напий, дай, баба буде пій.
До ротика, дай до ротика, до ротика бабі дай. Молодець, молодець дала бабі Ірі.
Дякую, дякую. Але смачна.
Смачна кава, баба Іра.
Дякую, смачна кава. Ще тільки Олі.
Ну, бо то Христинка робить за то.
Та, та.
Ще мені трошки дасиш? Чуть-чуть.
Бабі дасть ще, так? Ще бабі.
Дай бабі.
Ще баба нап'ється.
А Веронічці даси?
Дай Веронічці.
Дай Веронічці.
Скоро дядько їй зробить музику і вона мені дасть каву.
Давай будемо стукатися.
Так, то ще музика має бути, так?
Так.
Ой,
А там є батарейки? Так.
всі привілегії.
Буде грало зараз. Виключай, бо буде пожар буде.
Плита горить, плита горить.
Виключай, виключай. Виключай, бо буде пожар. Виключай.
Підтанцьовує.
Виключай. О, виключили. Ура!
Вона думає, то музика.
Є! Зварила кашку? Давай будемо гам-гам робити.
Які?
Гам, так? Ух ти!
Які цікаво. Ще з музикою.
О, буль-буль робить.
Буль-буль, а кипить, точно, все кипить. Давай ще котлетки посмажимо. Давай котлетки, ану, котлетки будемо смажити. Ой, так, налила водичку.
Що дитині гроші, ні?
Так.
Треба подарки.
Що гроші, а як же?
Синка, бери ложку і мішай.
На, перевертай котлетки, перевертай, бо горя, горять.
Котлетки перевертай котлетки, так, кашку мішай.
Як то ж пан?
О, виключила, так.
Народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження Христинка, з днем народження тебе.
Молодець, ще, ще, ще одну.
Молодець, молодець. Гостям, що прийшли до нас, що не погордували, щоб всі були здорові, заспівали, і щоб на другий рік прийшли. Ні, ще не то, що на другий рік, щоб часто приходили.
Ще на Володимира.
На другий рік то само собою на три рочки. Заспіваємо многая і благая літа.
Просто море запитань за ті батути. Ну, діти нині відскакали, що малі, що великі, просто мокрі. Ще вони можуть тішитись, покидають ті м'ячики і дуже багато запитують. Ми залишили там відмітку, е, де можна взяти в оренду. Хто може з Фейсбуку. Ну і взагалі, друзі, зберігайте собі номер телефону, я залишу. Тарас, в них є різні батути. Ви можете взяти як у Львові, е, так само і по Львівській області вони привозять. Дуже класно навіть зробити своїм дітям, навіть просто хто не справляє день народження, а хочуть такий сюрприз зробити. Ну, ну діти просто би в захваті були. Я знаю, що навіть хресні е, там бабусі, дідусі можуть так само орендувати такий будинок, в кого приватний будинок і є де розмістити.
Ну, Хто має
Але в них є різні, в них є такі і менші. Для таких менших діток, як Христинка, в- від двох рочків, навіть від рочку можна, бо їй ще там не так та є гірки, як поскакати, потішитись.
Ага.
Є різні види, тому зберігайте номер телефону і робіть дітям свято. Вони, ну, ну діти, діти будуть.
Вони того дня народження, я тобі скажу, чекають цілий рік, слухай.
Та, та. Чи навіть тако, як ми справляли, і щоб діти мали чим зайнятися, ми дітей взагалі не пильнували. Ну це просто суперово.
Я знаю, що наші ще як були меншими, десь пройшло місяць-два після день народження і вже питали, а коли буде знову день народження? Тому, друзі,
Робіть дітям свято, зберігайте номер телефону собі і, ну, і замовляйте, кому актуально, коли кому треба буде.
гості наші вже поїхали, ще тільки є Галя з чоловіком і з малим, там ще діти на батуті скачуть, дівчата там на гойдалці мають свою мову, хлопці щось там Володя з Бодією пішли наверх. Не знаю, вони мають свою, бо той електрик і той електрик. Коротше таке, а я маю роботу. Вони вже так собі ще говорять, сидять, а я буду помаленьку збирати зі столу. Таке свято відбули, то правда, завтра в Христинки день народження, але нині відбули вже. О, правда, Романович?
Так є. Не знаю що, але підтверджую.
Так є. Гостей, гостей відбули.
Так, ще осталося тільки порядок навести.
Порядок, так?
Ще треба порядок попретати стіл.
Помагати, помагати за столу, е, чуєш за столу, зі столу.
Помагали на стіл і помагайте зі столу ще претати.
Так. Що ти будеш, бабу? Ти на бабу будеш водичку лити? Ой, не лий, ой, не лий. А де Мартин? Ой, Христуся, а де Мартинко? А Мартинко де?
Ми ще так файно посідали з Галею, Галя підійшла, ще балакає.
Дівоч, дівочі посиденьки.
Та зараз вже не жарко, зараз так свіжо, файно.
А я не знаю, мені щось нині не було жарко.
Та мама все тепер холодно постійно.
Ну, в мене, в мене сала тепер нема.
А ми собі ще во. Та вас, вас не гріє тепер від.
Мене тепер не ріє. Що ти, Галюня, вже на поготові?
Сідайся.
Та, я вже на поготові їхати додому.
Ай, куди спішити, куди спішити?
А, Мартинка класла спати, Тимофійко в табір.
Ще батут, ще батут не забрали, нехай діти скачуть.
Ой, тихо до мене.
Де вони ще? Не надоїло, за цілий день їм не надоїло. Ще скакають.
Ще дядя на вечір у дитинство впав, з Христинкою спускається. Ну собі діти відскакали. Оба! Ще дівчинка прийшла сусідка.
Опа!
Оба!
Та вона ногами вона взута приторможує.
Торозуй.
Оба, обережно.
Де ти сіла?
Пані Марія вже передягнулася, хлопці вже допомагають збирати.
Вже попре... все посортувала, що до чого по, холод...
А доня далі ніц не робить.
по холодильниках.
А доня далі сидить і знімає, як всі роблять.
І, Воло... і Володя, і Володя каже, мама, та вже нині.
Христуся гамцяє. Апетит вже такий.
Я сказав, можете лишити до завтра, завтра я вам поможу помити.
Е, Володя.
Але мама, певно, що е, щось.
Ні, певно, що мама нині перемиє все.
Вона ще нині щось дуже жвава.
То ще рання година, пів одинадцята для пані
Мало, мало.
Певно, що
Марії. Що ти?
Мало забігла, щось дуже жвава.
жвала, як А Христинка во присмакувала, другу налисника вже їсть.
Я каже, нагуляла апетит.
Так.
Хто там дбав, як вона їла? Ще як, ще як стала, щось там дзьобнула.
Ну, я, я вбралася. Мі-мі. Але то хресний гарного котика подарував люди, відколи не знає, як любити. Як то вже тепер є все, і очками рухає, чисто як живий котик, чисто як живий котик. А вона так любить його. Ти будеш спадки з ним, так? Ай, мій мій котик, мій мій. Мяу. Ти так люб, так спадки будеш з котиком, так? Так тобі подобається той котик, так? Мій мій, ай мій мій котик. Ай ти.